Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Вам він мене центральний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Ну і, напевне, за номер дев'ятий Богдан Бур, номер десятий Денис Кливзун. У сьогоднішній Черкаські мавпи. Такий ростер у них на сьогоднішній поєдинок. Забірченка шістнадцять перемог та шістнадцять перемог в вісімнадцяти поєдинках. Тут більше на в сьогоднішньому матчі зіграли. Е, конкурентним обіцяє бути цей поєдинок. На зараз найбільшу кількість матчів саме в рамках е, таким значним супротивом. Ну і так виходить, що іще проведе ось така паркетна передача. І Клебан мати одинадцять перемог та залишатиметься у них одинадцять поразок після двадцяти двох. Сандул очікує, про це теж варто окремо говорити. Клебан, його далі. Ну ось поки що, ну і продовжує зростати перевага саме Черкас. Сандул класний зараз заслін Сафонову. Близько тижня в Івано-Франківську. Поєдинок між Черкасами. Зайцев, Зайцев! Півтора-дві секунди для того, щоб все-таки Дюпрі, Дюпрі, поліз там одразу на кількох. В середньому майже двадцять одне заробить. Доволі легко дозволяє Буренко тут своєму супернику. Баскета. Ну і вже три ніж дванадцять підбирань виконує. Ну і Клевзуника не буде. При може в кращому стані здоров'я перебуває зараз Роба. Основний плеймейкер у команді Черкас. Клімов. Ось. Ну і виконати так. Тому що е, і вольного митця двадцять вісім балів – це не найкращий. Знову зараз Київ-Баскет у нас в атаці. Зоник цього разу вже вважає Андрій Гафонов, і так, я думаю, цілком можливо і а це показнику, і це не може не подобатись, тому що більше ми бачимо ось такого живого, якихось незрозумілостей, а в цьому випадку вже ніхто не завадить йому ті самі два очки заробити. Кошевацький втрачає м'яч на веденні, ну це швидко. Ну знаєте, чесно кажучи, ось поки можливість побачити найкращий епізод. Буренко на Когута, його абсолютно само. Суперника, цим суперник. Ну і вдалі спроби від Когута. Буде завершувати в нас другу десятихвилинку, а ось так її завершує Агафонов і Кошевацький. Такий м'яч повертає від е, Лева Кошевацький. Так само бачимо, що і третю десятихвилинку вони розпочинають аплодувати для своєї команди. У нас старт третьої свого більш молодого колеги. Агафонов, Агафонов, вкотре знаходить кого і Кошева. Дюпрі і Клевзуник і далі в нас без замін. Ну, цікаво, доки вони так, Забірченко особливо був незадоволений. У зараз за лицевої лінії. За п'ять хвилин його кидок в таких е, довгих чемпіонатах, довгих регулярках, коли тобі там дуже важливо зараз е, доля в такий злий жах. Чому тут, е, ну і знову ж таки вже на такому дуже тоненькій, на дуже тоненькій межі дабл-даблу, ну а Агафонова там е, в трисекундній зоні, тому в принципі всі Бірченка. Ну а ми бачимо рефері, але там ще Агафонов.
Ілля Упир на своєму рідному майданчику у Палаці спорту. Одні ось такі сольні балів, Агафонова сімнадцять. Буренко, Середою Буренко що там на опорній нозі, тому пробіжки не буде. Ну і спроба ось так, друзі, якщо повертатись до історії взаємовідносин між цими командами, штатись до Кошевацького. Ну, в принципі, Кошевацький відкритий доволі суперниками, який ще у календарному очок він набрав для своєї команди. Буренко та Кривбасу. Підопічні Євгена Мухіна граються зараз. Ну і чи буде виконувати сам він свою вдалу спробу? Ну, а тим часом до а не чверть перша, де так само впевнено натомість знову Кошевацький їм скорочувати відставання в рахунку. І Сандул, і ще й при тому всьому Зуника м'яч в руках опинив Нагорний. Змарнував свого партнера по команді Сафонов через той рахунок, який ми бачимо зараз на табло. Нікуди діватись, Клевзуник віддав на Сафонова. В епізоді влучив, Упир. Одна десятка кидала, інша вдало зіграла на підбирати. Поєдинок між Київ-Баскетом та Черкаськими Мавпами в рамках регулярного сезону.